Беремо так. І закручуємо.
З посмішкою та натхненням. Саме так завжди беруться до кулінарної справи вихованці інклюзивної групи громадської організації «Об'єднані любов'ю». Тут вони готують різні страви, салати та випікають круасани, кекси і навіть хліб. А почалось усе із солодощів ще 3 роки тому.
Тоді вже ми робили цукерки, у нас навіть були здорові солодощі. Зараз мама це за кордоном з дівчинкою перебуває. Ми вже тоді робили рафаелки, також все-все-все було натуральне з домашніх продуктів, і ми завжди слідкували за тим, щоб дотримуватися таких речей, як дієта, там, без цукру і так далі.
Втім, цьогоріч, завдяки створенню уже великого центру абілітації, громадській організації вдалося оновити та навіть збільшити можливості кулінарної майстерні.
У нас було приміщення, це була стара котельня, де батьки, особливо дівчинки, з якими ми познайомилися в часі війни, і їй надавали допомогу. А виявляється, вони прекрасно роблять ремонти. І вони погодилися на моє прохання тільки за матеріали безкоштовно зробити, благодійно, можна так сказати, кухню, де ми розмістили духовку, там, мультиварку, скороварку, хлібопічку, бо ми самі хліб тут печемо, міксери різні, ну тобто все, що потрібно для кухні, плиту як таку, меблі тут позносили, хто що мав, столи порозрізали, поскладали, сконструювали.
За роботу майстерні відповідає мама двох вихованців інклюзивної групи пані Наталя. І нині під її керівництвом діти разом із батьками випікали свої улюблені круасани.
Тому що всім подобається. Вони легкі в приготуванні і всім подобається. Сьогодні ми зробили не так, як завжди. Загалом ми робили з варенням, а сьогодні ми зробили трошки з варенням, а трошки з яблуками. Ну, з свіжими яблуками. Закручування тіста, я думаю, що для того, щоб вони розвивалися, бо моторика рук розвивається, і вони зайняті. Я, наприклад, сужу по своїх дітях. Вони, наприклад, сюди йдуть з захопленням. Вони навіть не збиралися в інший центр, так, де ми ходили, це отак, це. А тут вони знають, що вони мають прийти, бо в них має там бути обов'язок, що вони мають зробити то чи інакшу якусь там покладену там справу на них.
Загалом готувати у кулінарній майстерні, каже Марія Червак, подобається всім вихованцям інклюзивної групи.
Якщо діти роблять собі самостійно сніданок чи обід і його смакують, а це, повірте, в разів 150, а то й тисячі поживніше і корисніше, тому що що дитина сама зробила, це знову ж той елемент реабілітації, так? І більше того, це вже навіть і соціалізація, і можливість самодопомоги собі, так? Тобто самообслуговування свого. Дехто з них навіть навчився, тобто прийшли, пообідали, помили за собою горнятко і віднесли на кухню. Це вже такий, скажімо так, покроковий результат нашої роботи.
До слова, з початком зимових свят учасники кулінарної майстерні переходять на святкову випічку. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».